Всім привіт! Знову зимова риболовля на Десні. Знайшли лід, де можна половити. Сама Десна без криги, але тихі місця омутки, там стоїть лід. Виставили жерлиці, сьогодні у нас буде ловля хижака. І хочеться половити, спробувати половити на балансир в Десні. Уже я з собою взяв справжній деснянський відбійник, відчеп балансирів, взяв коробки з балансирами, вудочки і будемо з Віталієм щось пробувати ловити. Може, не відриваємось, але без цього не буває. Риболовля на балансир в корчах. А тут корчі. Дуже багато корчів. Потрібно буде серед корчів шукати чисті місця, де, куди, де, куди можна закинути балансира. Ось бачите, скільки всього у нас льоду. Небагато. Жерлиці виставили в два ряда. Один ряд п'ять штук ближче до берега на щуку, інший ряд п'ять щук, п'ять жерлиць ближче до русла на глибині. Там може бути судак. Ну і тепер між цих жерлиць робиш лунки і ходиш з балансиром. Десь шукаєш хижу рибу. Спрацювала у нас перша жерлиця. Щука. Ну, тяне риба.
Ну да. Що, тянуть?
Давай, щоб не завела в корчі, бо як корчі зайде, буде тоді нам. Є щось?
Та є якась.
Хтось сидить.
Я думаю, нормально.
Нормально. Багор треба не...
Да, наверное. Ну, не така, щоб вже прям там, ну, больше килограмма, наверное.
Да дивись як. Піду по багор.
Да, ну ти знаєш.
А ну.
Якось тебе черпака там ніякого нема.
Ні, черпака немає. Нічого не видно, бачиш?
Я б далі не буду тягнути, бо вже вперлася як слід десь.
Треба лунку чистити, Віталій. Трохи. Лід мішає. Пішла? Не видно просто. А така щука. Ну, залікова. Залікова кілуха. На пліточку клюнула. Отак ми розпочинилися першою щучкою. Зараз відчепимо гачок. О, Віталій виставляє, я зараз її замір зроб... зроблю. Давайте ж заміряємо щукенцію. Скільки вона тут? п'ятдесят два. Навіть можна і п'ятдесят три сказати. Ну, п'ятдесят два точно. Ще жерлиця спрацювала. Треба перевіряти. Є, є.
Бо тут як штука вже ж вона провалиться була.
Так іде, знаєш, тугенько. Під льодом десь. Нічого не...
Я попробую витягнути, бо там ще вийшло якось.
Ех. Знаєш, стало і стоїть.
Ну, вперлась у льод.
Не бачу риби.
Попробую відпустити її трохи.
Ну не йде.
Бо там так само було, потім пішла.
А ну. Не йде.
Може йшла?
Бачиш? Може відпала під, під льодом уже.
Може.
Хм. О, пішло, пішло, пішло. Значить там сидить.
Ну подожди, я ж ти давай.
Впирається, впирається в шугу і, і все. І навіть риба там застряє, не можемо її дістати. А хто там?
Попробуй ще витягнути.
Отак.
Лунка це є, очиститься трохи.
Трошки побовтай. Ану. Ану ж. Ні, стоїть. Стоїть, нікуди. Дай мені багорик. Не візьмемо її. Ну, знаєш, туди так. Ух ти, судак.
О, сюди.
Ха-ха-ха, є. Ти бачиш, де він клюнув? Де клюнув цей судак? Отак. Судак. Йо-моє, я трошки його
Не трошки,
пробив, вже жити він не буде, а він не заліковий, йо-моє. Ну я не зміг ніяк, риба стирчить. Що ти зробиш? Таке.
а може і заліковує.
Зараз, я думаю, сантиметрів сорок. сорок два не буде. Не, тихо. Зараз заміряю швиденько. Йо-моє, дивися, собака дика. сорок два. Ха-ха-ха. Чітко сорок два. Хм-хм-хм. То заліковий судак. Рівно сорок два. Я думав сорок десь. Отут, де в нас на жерлицю клюнув судак, десь в цьому місці треба пробувати розбурювати лунки, шукати, шукати судака. Десь він тут ходить. Пробуємо. Тут оця ж цей шириш в лунках. О, балансир пробив своєю вагою. А ну, яка тут глибина. Є. Варіантів якоїсь іншої риболовлі в нас тут немає. На мормишку ловити нікого. Пройшлися з камерою, думали, тут буде біла риба, там густірка, плітка, чим там чи хоч якась уклійка стояти в цьому омуті. Немає нічого. Тому мормишка сьогодні точно не буде використовуватися. Живці у нас є, приїхали зі своїми живцями. Чим більше зробиш лунок, тим більше шансів піймати на балансир щось тут. Ну давай, пробивайся, не хочу. І от навіть скільки цю лунку б ти не чистив, там все одно воно буде вилазити, ця каша. Не пробиває балансиром. А ну цю лунку.
Отак. Пробив. Трошки глибше. О, дно. Ну, я так по лунках ходжу. десять-п'ятнадцять взмахів роблю, це максимум. Є щось? А, тут я думав, щось піймав. Довго не стою на одній лунці. Мене там запитували, от яка товщина жилки повинна бути на котушці. Якщо ловиш на Десні, то мінімум нуль три. нуль двадцять п'ять не підходить, тонкувата. І коли от чіпляєш балансир, пробуєш його відбійником відчіпляти, то в основному перебиваєш дуже швидко жилку. нуль три це такий якраз нормальний розмір жилки. Ну це якщо ловиш судака чи щуку на балансир. На окуня, звісно ж, можна менше ставити. Окунь, окуня ти ловиш в інших місцях, на меншій глибині. Тут глибина. Ну, зараз давайте заміряємо, я ще кілька взмахів зроблю. І заміряємо глибину. На таких глибинах, де ми ловимо, ну це не, не дуже велика, і ще глибші місця колись пробивали, коли лід стояв на тих місцях. Треба важкий відбійник. Я поки, скоро по-, я вам покажу, який в мене відбійник для відчепу балансирів. А ну ж, міряємо глибину. Один, два, три, чотири. Дивися. Чотири, майже п'ять метрів глибина. Це небагато. Бо колись і на восьми ловили, і навіть на десяти. Оп, дно. Йо-майо, у мене тільки що було клювання судака. Не знаю, судака чи щуки, ну було клювання. Так добре смикнув і не підсікся. Капець. Це десь вже десята лунка. І так. Як так? Все, вже не хоче. Кажуть, що судак це риба зграя, зграйна, стоїть в зграї, але, ну, ту зграю треба ще нащупати.
Заліз в корчі, буду відчіпляти балансир. Покажу вам систему відчепа. Важкий відчеп, тут є ось такі ланцюжки. Це вони допомагають в тому випадку, коли балансир залітає в якісь обірвані сітки. Буває так, що навіть і отакий відчеп не рятує. Б'єш, б'єш, б'єш і перебиваєш жилку. Таке буває на Десні. Бо є такі корчі мертві. <laughs> Балансир закручується і ніяк. От зараз така ситуація у мене тут. Щось відчеп не доходить до балансира. Не доходить. Можу не відчепити. О, майже зачепив, відпало. А ну, начебто витягнув балансир. Ось він. Ось він відчепився. Все нормально з ним. Гачки цілі. Ось навіть на балансиру залишився слід від удару судака чи щуки, не знаю. Ну от є. Фарба злетіла. Вон дивись, Віталій, гач?
Угу.
Іди, Віталій, жерлиця спрацювала. Давай, багор візьми зразу. А ну що тут стоїть? Трошки крутнула. Може, просто жилка промерзла. Ні, не примерзла. Ну, почекаємо. О, це щучка потихеньку тягне. Не мотає, стоїть. Що, будеш перевіряти? Може, вона під лункою стоїть зараза. Дивись, перевір. Може, хвилину почекали, нічого не... Немає рухів. Є?
Є якісь мілкі.
Щось маленьке.
Угу. Таке прям маленьке.
Ого, диви. Не видно нічого. Ну таке. <laughs> Маленька щучка. А тепер саме головніше, оце ж відпускати. Якщо щука Ну, от бачите? Дали почекати їй. І все в горлі. Тепер тільки або відрізати гачка, залишати там, хай мучиться, або витягнеш, зараз вона помре. Тому ну, то, так і буває на жерлицях, тому нічого тут не зробиш. Зараз будемо витягувати. Гачка навіть не видно. Як вона так встигла швидко? А ну, Віталій, отак візьми за флюр, тягни, щоб... А я тут через жабро спробую отак підлізти. А це наче він. А ось він аж де. Я так його...
Та нічого там не буде діла вже там з кишками.
Ні, так воно там уже кишки вилазять куди, вона вже готова. Грам сімсот. Уже другий раз рятую балансира. Просто судак, він стоїть в корчах. І що б ти не робив, ти все одно зачепишся балансиром. А коли ти туди ще опускаєш ось такий відчеп, то, звісно ж, відлякуєш рибу. Але ж ти не будеш відривати пачками балансири. Не хочеться ж, так? Не хочеться приманки залишати в корчах. Особливо, якщо приманка ще й рибу ловить. Я два рази чіплявся, то виходило відчепити балансир просто так, без відчепа. А два рази от уже він мене врятував, точніше мою приманку. Спрацювала жерлиця. Багорик біля риби лежить. Матнуло трохи було. Тут течія слабка, тому її катушку не розматує саме течія, а якщо мотає, то риба. І грузила десять грамів вистачає, щоб піймати дно, коли виставляєш жерлицю. Ми не використовуємо ніякі глибиноміри. Ну що, перевіряю. Трошки було воно на початку ще крутило, але зараз... Ні, ні, йо-майо, запутався. Немає нічого. Холоста.
Щука була, покусала уклійку, задушила її.
На. Що я купив?
На цій жерлиці вже було одне спрацювання. Холосте, щучка покусала уклійку. Ми, поки там ходили, дивилися в камеру судаків, знову вона спрацювала. Підходимо, трошки матнула і стоїть. І стоїть. Хто тут нам живців мучить? Напевно, якась малеча. А ну. Ні, нема нічого.
Там риба. Знов же оця убила.
Забрала живця.
І тобі жовти.
<laughs> Судаки тут є, але клювати не хочуть. Може вже просто ранковий кльов у них закінчився. Звісно, що їх тут, їх тут не стоїть велика кількість. Ну, плавають, камеру я їх бачив. Може, розпугав, коли балансири відчеплював. Потрібно чекати вечора. Може, буде вечірній вихід судака. Може буде. Просто вже лунки нащупав, яких потрібно ловити, щоб менше чіплялося. І тоді вже буде простіше. У цьому місці можна використовувати не дуже великі балансири, тому що течія слабка. Можливо, судак стоїть ближче до русла туди ось, за моєю спиною. Але там уже лід такий поганенький. Там небезпечно ходити. Ну і тут він є. Де от я зараз пробую ловити. Змінив балансир, інший колір, трошки інша форма. І знову проходжу по тих самих лунках. Ну, нічого немає. Зазвичай активна риба, знаєте, як клює на балансир? От ти опускаєш його, один змах і другий взмах. Максимум клює на третьому, в основному на другому. Це якщо активна. Ну ніколи мені не вдавалося піймати щуку чи судака на Десні, коли там стоїш хвилин п'ять, тіліпаєш тим балансиром чи блешнею. Ніколи. В основному там до, до п'ятого взмаха приманки. Це так уже, коли ліньки там ходити, то стоїш, думаєш, а може. Ну не було такого.
О дванадцятій годині розпалили багаття. Будемо обідати. Щука не клює, судак не клює. Будемо чекати виходу хижака. Зараз посмажимо сало, погріємося і тоді продовжимо риболовлю. Погода сьогодні більш-менш нормальна, морозчик такий слабенький, а може навіть уже й на відлигу перевертає. То багато, ти куди снігу стільки.
Так? От так воно ж не, не зразу прийшло.
Спостерігаємо за жерлицями, мовчать. Щуки з судаками. Набурив нових лунок і проходжу по них, дивлюся. Що буде? Змінюю балансири. Побачимо. Треба якось пробувати змусити клюнути того судака. Ну він тут не один. Тут є вони. Трошки глибше. Може, якби менше від, відчепом тут ми гупали в цих корчах, то й судак би краще клював, але що ж зробиш. Через лунку зачеп балансира, через лунку. Витягується.
Ось бачиш, тільки підіймається вверх і все. Ось на, попробуй.
Загилили балансира.
Воно і, і, і вниз тяне його, потім давай назад витягує, воно не тяне.
Ага, відчіплюється. Врятували балансир.
А що вони тут, наче желудок нормально, на що вони тут?
Сніг іде, а ми скирдуємо щуки судаків. Жартую, нічого ми не скирдуємо, пішов такий снігопад, але риба не клює. Уже пів четвертої на годиннику, а от з одинадцятої жодного разу ніде нічого хижак себе не проявив. Ні на жерлиці, ні на балансири. Молотили, колотили, багато лунок, змінювали балансири і нічого. Починаємо збирати снасті і будемо їхати додому. Ми так надіялися на вечірній вихід хижака, але його немає. Дивіться, три щуки, ой, три щуки, хотів сказати, три щуки. <laughs> Вже сказав. <laughs> Дві щучки і судак. Оце наш сьогоднішній улов. Шкода, що на баланс, на балансир не піймали, але судаки тут є. Просто не хочуть клювати сьогодні. Головне, що розвідали місцину, тут є лід, де можна ловити. Таких місць зараз мало по Десні. В основному річка гуляє, льоду немає. На цьому все. Ми будемо їхати додому. Точніше, ще лізти до машини з кілометр, а потім їхати. Ну, а якщо вам відео сподобалось, лайк, підписка і коментар. Мені буде приємно. До зустрічі!